Wi-Fi реле з аліекспрес, яке краще обрати? Деякі позиції в мене вже стоять більше ніж півроку, а деякі працюють навіть в районі 2 років і нічого з ними до цього часу не трапилося. Працюють ідеально, тому докупив тих, що в мене немає, і подивимося, що воно таке. Наприклад, ось такий малесенький автомат, який називає себе Wi-Fi реле. Орієнтовна їх ціна від 500 до 800 гривень на аліекспрес. Ось цей в мене вже стоїть більше ніж півроку. Він йде з датчиком температури, дуже зручно то, що я цей датчик примотав до вхідного SIP кабеля, який заходить в мене в студію, і я одразу бачу, як тільки є велике навантаження, наприклад, заряджаю там електромобіль, я бачу нагрів кабеля. На даний час показує, що в студії 21 градус, 22, і орієнтовно, якщо подивитися на градусник, ось там, бачите, 22 градуси. Тобто показує температуру, ну, дуже чітко. Тим паче він служить в мене в якості лічильника, тому що лічильник в мене трохи далеко за студією, такий фізичний. Тому постійно собі дивлюся, ага, стільки-то кіловат за місяць я спожив. З плюсів цього реле великий екран, якщо ви любите дуже часто заглядувати в свій щиток і дивитися, скільки там у вас набігло і скільки споживає, яка потужність, то дуже круто, тому що показує все чітко і великі цифри. А також хочу відмітити, що ось ці механічні кнопочки, вони дуже круті. Якщо взяти ось цей, ну тут, щоб натиснути, ну, треба ще постаратися. Тут кнопочки дуже круті. По функціоналу вони всі плюс-мінус однакові. Виконують ті ж самі функції, тільки якщо взяти ось цей Atorch, він вже стоїть, напевно, в мене 4 місяці, стоїть на зарядку електромобіля. То тут функцій ніби трошечки більше, такий величенький дисплей, тут буде і показувати, напевно, синусоїду, хоча я цим не користуюся. І навіть він рахує кошти, тобто тут можна поставити, скільки там у вас який тариф, і він буде рахувати. Но перший місяць він мені рахував правильно, а наступні місяці почав брехати. Тому, коротше, я вираховую просто по кіловатах, скільки спожив, скільки використав на електромобіль, і там же собі на свій тариф умножаю. Далі, ось цей чорно-білий, він самий дешевий, орієнтовно 500 гривень. Но функції виконує всі ті ж самі. Єдиний мінус цього великого лічильника: за рахунок великого дисплея він споживає 1,5 Вт на холостому ходу, коли просто стоїть. Це 36 Вт за добу. Ці також споживають з кольоровими дисплеями, але вони цього не показують самі. Цей взагалі нічого не споживає. Ви навіть і не будете бачити, що він там щось бере. А тепер зверніть увагу розбіжність у вольтах на кожному реле. 233 вольта, 231, 230, 231 і ось цей маленький без дисплея, я його підключив до планшета, 232 вольта. Саме точно показує ось цей 231 вольт і ось цей. На кожному реле є механічні кнопки, де його можна налаштувати без допомоги телефона, крім ось цього. Тут тільки одна кнопочка, вона вимикає і вона же вмикає. Ідентично можна вимкнути кожне це реле механічно.
Бачите, ось так, ось так. Або ось так. Які є функції в додатку для цих реле? Почнемо з самого великого. Будете бачити все те ж саме, що відображається на дисплеї. І температура, вольти, ампери і так далі. Так, тут будуть графіки, скільки за день спожили, за місяць, за рік і так далі. Я постійно за цим слідкую. Далі можете налаштувати, коли буде вмикатися, коли вимикатися. Відлік часу, через скільки воно вимкнеться. Не користуюся цим. Налаштування: верхній поріг, нижній поріг. Наприклад, верхній поставили 240, нижній 200. Якщо на 1 вольт плюс-мінус похилиться туди-сюди, воно його вимкне. По амперах можете поставити собі 25 ампер, і він буде працювати, це реле, як на 25 ампер. Буде 26 споживання, воно його вимкне. По температурі поставили собі 50 градусів, якщо буде 51, воно його вимкне. Наступне ось це реле, ось так виглядає його додаток. Все ідентично, будете бачити споживання. Ось тут будете бачити графіки за місяць, за рік. Ну, коротше, тут цікавого нічого немає. По налаштуванням все ідентично, тут ви можете собі поналаштовувати. Реле Atorch. Тут, звісно, що додаток набагато цікавіший, тут купа функцій, тут будете це все бачити, температура процесора і так далі, всі ось ці чати, графіки. Я не знаю, хто на це дивиться, особисто воно вже в мене 4 місяці, я сюди ніфіга не дивлюся. Спочатку я дивився, скільки воно там нарахувало, скільки я маю платити, ось тут воно вам буде рахувати. Но все це, коротше, херня. Спочатку воно показувало правильно, а потім почало намахувати. Ось тут також можете собі поставити нижній поріг, верхній поріг. Коротше, головна функція цього реле, як всіх, щоб ти зміг його через Google або через інтернет включити, вимкнути і бачити, яке споживання. І все. І щоб воно тобі рахувало кіловати, скільки за місяць ти спожив. Чорно-біле реле, все те ж саме, тільки додаток трішки інший. Тут буде лічильник твоїх кіловат за рік, за місяць, скільки взагалі воно нарахувало. Тут будеш також бачити всі ці графіки за день, за місяць. Коротше, як воно споживало, в який період, в який час, в яку хвилину і так далі. Скільки вольт, скільки ампер, ватт і так далі. Також можна відлік часу, таймери, всяка херня, налаштування і ідентично. І саме головне, що я хотів показати, це ось цей малесенький без дисплейчика. Можна купити на аліекспрес з дисплейчиком, але нахер воно треба, за 200 гривень треба ще буде доплатити за малюсенький дисплейчик, в якому взагалі ні хрена не буде видно. Без дисплейчика, дивися, все те ж саме. Всі ті самі графіки можна буде подивитися за кожен день, за кожен місяць. Лічильника, я не знаю, чи тут є лічильник, напевно, ось це буде лічильник. Показувати, скільки кіловат на даний час, скільки спожило, ампери, все те ж саме. Налаштування, будь ласка, всі ті ж самі. Напевно, вже всі бачили моє творіння, але я покажу для тих, хто ще не бачив. Ось цей лічильник ідентичний стоїть в мене, нарахував вже хрен знає скільки кіловат. Ось цей вже в мене стоїть десь в районі 2 років. Він керує всіма ось цими автоматами, тобто я можу вимкнути одразу всю ось цю групу автоматів. Через себе він це все пропускає.
Ось цей в мене стоїть на заряджання електромобіля. Тобто, якщо я приїхав десь, в розеточку втикнув, сказав Google, включи мені зарядку, і вона мені включила. Все досить просто. Ходять чутки, що ці реле не захищають від високої напруги, коли вони вимкнуті і як тільки но з'являється напруга. На ось цьому реле я поставив трішечки менше, ніж 231 вольт. Подаю напругу і будемо дивитись. Давайте. Раз, подав. Дивіться, напруга пішла 232 вольта. Там 234. І бачите, треба орієнтовно 3 секунди, щоб воно вимкнулося. 3 секунди, бляха. І за 3 секунди, звісно, що воно вам спалить всі прилади. Що нам скаже наступне реле? Пробуємо. Хопа. І що? І нічого не відбулося. Воно заблоковане. Уявляєте, дивіться, навіть показую, що значок небезпеки. І навіть якщо його вручну спробувати включити, дивіться, одразу бачите, воно бачить, що висока напруга, і все рівно воно не вмикається. Тобто ось це реле, воно дійсно, бачите, працює. А тепер поставив йому більше, ніж 231 вольт. Дивіться, вимикаю і вмикаю. Вімкнув. Реле ввімкнулося, 230 немає. Зараз пройде 5 секунд і воно його включить. Чекаємо, чекаємо. <laughs> І на мою думку, це саме безпечне реле. Дивіться, пройшло 5 секунд і аж тоді воно подало напругу. Тобто ваші прилади в той час збережені. А тепер що нам скаже реле Atorch? Останній раз воно було включено, але напругу йому поставив значно нижчу. Пробуємо. Раз, включили. І дивіться, 232 одразу лупить. А воно ще не включилося. Бачите, воно ще навіть не включилося, а воно вже лупить 232 вольта йому, а там стоїть 229. І ось аж тепер воно включилося, але напруга ще йде. Дивіться, це вже скільки пройшло секунд, вже всі прилади згоріли давним-давно. <laughs> А воно ще не включилося, там ще щось пише. Секунди рахує одна, друга, і зараз воно має подумати, через який час воно має зменшити напругу. Ну, ти будеш зменшувати чи ні? Ні, воно ще рахує. 1, 2, next, 1, 2, next. Коротше, ось це реле дуже круте. <laughs> Спалить всі ваші прилади. Бачите? Не вимикає абсолютно. О, включилося! Дивіться, все, нарешті. Скільки пройшло часу? Ну, секунд десь, напевно, 20. А що нам скаже чорно-біле реле? Пробуємо. Раз.
А, і фіг вам, і фіг, коротше, вам, воно виключено. А якщо ми спробуємо вручну його включити, а ну? А хрен там, коротше. <laughs> Бачите, навіть саме галіме дешеве реле захищає ваші прилади, ніж самий модний дорогий. Поставив йому більше, ніж 231 вольт. Подивимося, як буде працювати в звичайному режимі. Вимикаю. І подаю напругу. Раз. І немає. Бачите? І немає тому, що тут 30 секунд для того, щоб воно включилося. І за 30 секунд воно має виявити, чи є висока напруга, чи немає. Ось це, бляха, саме дешеве, чорно-біле і вберігає вашу техніку. І ідентично чорно-біле я вам показував у моєму щитку. Ото дійсно річ. Одна секунда, раз, і включило. Ось тобі, будь ласка, купуєш ось таке і не вимахуєшся. Саме найменше реле, поставив йому 220 вольт. Пробуємо. Раз, включив. І воно пропустило. І воно реально пропустило. Дивіться, пропускає і не вимикає. Хопа, вимкнуло. Я думаю, що відліку часу тут також немає, щоб подумати, чи там висока напруга. Вмикаю. І одразу лупить 231 вольт. Бачите, ось це воно ніяким чином не вбереже ваші прилади. Самі топові це ось це і ось це. А ось ці три, це бляха, ну це просто лічильник, це взагалі якась херня суперрозумна, там дуже класний комп'ютер, але насправді ваші прилади не зберігає. Далі що беру? Далі беру два дроти, підключаю сюди і замикаю кожен. Всі готові. Зараз буду робити фаєр-шоу. Вмикаю автомат, буду робити це через автомат. Імітувати КЗ. Давайте. Раз, два, три. І що, ніфіга? Бляха. Ніхрена собі. Ніхрена собі автомати пішли, бляха. Давайте напряму, скільки там того життя. Погнали? Пробуємо, що з ним трапиться. Йоп його мать, а йому хоч би що, бляха. Та ну нахер згорить, бляха, студія. Дивіться. <laughs> А йому хоч би що, бляха, не вибиває. Що це таке, я не знаю. Хто знає, напишіть. Я особисто боюся його замкнути і тримати, бо, ну, бляха, почне горіти, ще згорить тут все нахер. Пробуємо другий. Що трапиться? Та абсолютно похер. Дивіться, абсолютно похер. Я не знаю. Самий дорогий модний автомат. Пробуємо. Уху! Я не знаю, що це робиться, не вибив жоден автомат. Вирубило станцію. Я просто в шоці, бляха. Прикиньте. А ну, ти хоч працюєш?
Купа автоматів стоїть там і на 6, і на 16, бляха. Ну вирубило якогось хера станцію. Ну, поясніть мені, електрики, як так може бути? Дивіться, купа автоматів, бачите, це 16, це 16, це 6, це в мене на світло, це 16, це на розеточки, це 20, це на кондьор і на робочу частину, де там я включаю одночасно і чайник, і це є, і кондиціонер, бляха, і один хрен ні жоден цей автомат не вибив. Навіть ось ввідний, бляха, автомат двохполюсний, він також не вибив. Спочатку заходить цей автомат, тобто або від мережі, або від станції. Все працює через АВР. Ось дивіться, я включаю. Бачиш, включив. Запустився стабілізатор. Запускається стабілізатор, і зараз ось тут на АВР піде живлення від мережі. І якби живлення було включено від мережі, то світло би не зникло. Бачиш, засвітилася лампочка. АВР би перемкнув, і воно би з'явилося. Но якогось хера, я не знаю чому, не вибив жоден автомат. <laughs> Бляха, якась містика, коротше. Ой, бляха, ну Петрович ніби зробив тут все грамотно. Вон стоїть ще один АВР, бо то, що в мене тут дві лінії йде. Коротше, в мене йде дві лінії. Одна лінія і друга, бляха. Тому стоїть два АВР, щоб у разі чого, якщо не буде на основній лінії, то в мене ще ось тут є запасна. Но вона поки що не включена. Ось я тобі включаю, і там вже зелена лампочка почала світитися. Коротше, Петрович тут трошечки намутив, комусь це складно, але все воно працює. Але при КЗ чомусь не вибили автомати. Я вам, підписники, показав, а ви собі думайте, яке, на вашу думку, найкраще реле. Чи ось такий величезний дисплей з лічильником, хоча в них всіх є лічильник, чи ось таке супермодне з комп'ютером, дофіга функцій, но не захищає абсолютно ні від чого. Всі ці реле після огляду будуть продаватися. Якщо треба, пиши, посилання залишаю на кожне в описі, заходь, приціняйся, а Петровичу не забудь, як завжди, величезну вподобайку.